Пальці вперед. Пальці широко розкриті, середні дивиться вперед, долоньки притиснуті, руки нас будуть тримати, вони мають бути впевнені, тобто ні в якому разі не на пальцях, ні якось там, ну, тільки впевнено. Підійти поближче ногами потрібно до долоньок. Підсісти, піднятись на носки і викласти якомога вище свої коліна на плечі. Зараз два варіанти покажу. І пробувати навантажувати руки. Якщо ви боїтеся ще, або не, ну, там якась причина, ще не готові, можете не прибирати ноги, дихати і відчувати, як навантажуються ваші руки. Але якщо виходить, обов'язково потрібно напружити живіт і стегна, і таким чином. Дивіться, ще один варіант є. Я вам розказую, що ми кладемо сюди, а можна попробувати, можливо, комусь легше буде затискати, але вам, крім того, що підтягувати м'язи живота і стегна треба вміти, то треба тут в цьому варіанті ще й внутрішню поверхню ніг якби затискати плечі. Тобто так само тільки з боків ви притискаєте плечі і так само піднімаєтесь. Спробуйте такий варіант, може комусь так буде легше. Тільки не стрибать, не стрибать. Важливо не стрибати. Ну, без стрибків. Якщо ми будемо стрибати, ми можемо бухнутися носом. З двох сторін, бачите, я затиснула. Не поклала, а затиснула. І не знаю.
Це важче.
Комусь легше може. Просто інший варіант. Притиснули і стоїмо. Нам потрібно постаратися максимально трошки нахилітися до ноги, щоб у вас е, тулуб був, ребра притиснуті до ноги. Дихаємо. Можете красиво, да, так, щоб руки не як у пінгвіна, а... Хорошо, інша нога.
А під що це підвідні вправи?
Під бакасану. Щойно робили. Треба навчитися, щоб м'яз, м'язи живота ви тримаєте. І стегна, оце притискання. Коли у вас буде триматися ось так нога, буде легше зробити бакасану. Ви ж складочки отак от. І ще по разу.